Девочки, первый ряд, присядьте, пожалуйста.
Я вітаю усіх прекрасних, ну, таких близьких для мене людей, які сьогодні присутні на семінарі.
Присядьте первый ряд.
Чому так? Тому що це люди із сучасним правильним мисленням. Те, що я сьогодні у статусі асистента-менеджера, це не моя заслуга. Заслуга моя тільки в тому, що я сказала своїй близькій людині, своїй подрузі Валентині Миколаївні, що є можливість, Валентина Миколаївна, поправити своє здоров'я. Попробувала, допомагає, працює. Я теж хочу. Валентина Миколаївна підключилася і почала працювати. Запросила Світочку. Я хочу сказати, що результат сьогоднішнього, да, сьогоднішнього рівня асистента-менеджера в команді. Сергій Васильович говорить про командну роботу, повірте мені, що це так. Якби не команда, я б тут не стояла, це точно. А так, я дуже дякую Валентині Миколаївні, Світочці. Вона знайшла таку ж подружку собі, які працюють як бджілки. У мене в команді небагато людей, але вони всі у мене золоті, просто золоті. Галочка, яка вся горить, хоче і будуть серйозні результати.
А де галочка? Покажи руку.
Да.
О.
Галочка Єгорова, вона в мене присутня. Галина, да, Галина Володимирівна. Поруч з нею сидить Олена Олексіївна. Вона це ж лікар. І не тільки лікар, вона сьогодні вже не працює, але до недавнього часу працювала викладачем нашого Вінницького медичного коледжу. Вона готувала кадри медичні. І сьогодні вона тут, тому що вона розуміє основи здоров'я.
Покажите ручкой, покажите всем девочкам.
Оленочка Олексіївна, покажіть. І з такою командою, звичайно, приємно, добре працювати. Я дуже-дуже вдячна своїй золотій команді. І не менше я вдячна спонсорам. Тому що тут питання навчання, допомоги, організації роботи поставлені найкращим чином. Да, я знайома з деякими іншими компаніями, але тут це все зроблено найкраще. Я дуже-дуже дякую, дуже дякую, <laughs> по-перше, своєму першому спонсору Раїсі Євгенівні Волошині, яка сказала мені про Форевер. двадцять шість років на Україні я не знала, що Форевер є на Україні. <laughs> Від Раїси Євгенівни з Америки узнала, що в Україні є Форевер. Так? <laughs> Вона каже, що є результати, Майя Борисовна, варто. Добре, попробую. Попробую, якщо варто, то я тоді буду з людьми ділитися. Безпосередньо в організації самої роботи дуже допомагають ще два наставники. У мене їх багато, у мене їх чотири наставники.
Через те такий результат є. Це Оленочка Олександрівна, Олександр Іванович. Вони допомагають нам в усьому. Вони приїжджають до Вінниці, вони проводять у нас презентації з дегустацією. Людям це подобається дуже. Люди не хочуть розходитися, вони смакують всіма продуктами, да? Вони все їдять, і все п'ють, і алої п'ють, да? І дають належну оцінку. Олександр Іванович все нам допомагає, вчить, оформляє документи і нас вчить це робити. Люди безвідмовні. Ну і хочу сказати, що <laughs> велику роль відіграє і Сергій Васильович. Я спочатку, ну так слухала, тому що я прийшла у Форевер не на бізнес, це однозначно. Я прийшла дійсно на вирішення проблем здоров'я. І коли я послухала перший раз його, він говорить про ці тисячі доларів такі, да, а я ж знаю, як нам платять, скільки ми заробляємо. Ну, для мене ці цифри були якісь нереальні. Да, але поступово-поступово я привикаю до цього всього, мені подобається те, про що говорить, да, Сергій Васильович, він говорить істину, він говорить правильно. І саме головне, що компанія Форевер, ви подивіться, як вони щедро дякують нам за те, що ми несемо благо людям бути здоровими. Нічого ж немає ціннішого, як здоров'я людини. Але ж для того, щоб людина зрозуміла, то їй потрібно донести, пояснити, да, і своїм особистим прикладом показати, як це все працює. То тоді вони можуть тільки подумати, задуматися і користуватися. Ну, з лікарями дуже важко, ми тут спілкувалися, це ми всі знаємо. І я для вас усіх, дорогі мої, хочу сказати, <clears throat> от ви всі тут, значить, ви всі розумієте основи здоров'я людини. І хочу сказати такі дані вам. Ну, це я вам говорю просто як викладач, я займаюся і студентами, і питання здоров'я, якраз я працюю на такій кафедрі, то питання здоров'я є провідними. І в цьому напрямку будова людини складається із семи процентів фізичного тіла, двадцяти трьох процентів енергетичного тіла, це тридцять відсотків, і сімдесят відсотків це інформаційне поле. Як би ми того хотіли чи не хотіли, ми зв'язані з інформаційним простором. Ми зв'язані з Всесвітом, ми зв'язані з космосом. І основою здоров'я нашого, по-перше, є віра в те, чого ми хочемо. Ми сьогодні говорили, там я менеджер, я, да. Ми що прогнозуємо, що хочемо, те й притягуємо. Ви думаєте, чому ми говоримо, що Японія сама сильна нація, сама здорова нація? Японці самі здорові люди на планеті. Перше, у них Довгожителів найбільше, більше ста тисяч, і середня тривалість очікуваного життя майже дев'яносто років, вісімдесят дев'ять років. Ні в одній країні немає таких показників, як в Японії, тому що там є державна програма здоров'я нації. Там сок алої дітям з народження до семирічного віку безкоштовно держава видає, вагітним, кормящим видають безкоштовно. тридцять відсотків населення користується цією продукцією. І крім цього, що вони правильно використовують усі препарати, які природні, допомагають здоров'ю. Я хочу, щоб ви всі знали, що в основі здоров'я, за визначенням ВОЗ, це не тільки відсутність хвороб, це фізичне, це психічне, це духовне благополуччя. І от духовне благополуччя є визначальним у здоров'ї. Тому що позитивне мислення – це той посил у космос, який ми хочемо. Якщо ми посилаємо благородні, добрі ідеї і їх виконуємо, і робимо, і радимо людям, то нам вертаються потоки благодаті, і в нас буде все процвітати. У бізнесі є свої принципи. Якщо ви робите потрібну для людей благородну справу і даруєте її, то вам буде все воздаватися сторицею. До вас будуть приходити результати і успіхи, навіть якщо ви того не хочете. Тому три основні елементи здоров'я і довголіття – це віра, віра в природні сили, віра в ваші можливості, віра в ваші бажання. Це позитивне мислення. І, до речі, Японія за дослідженнями вчених якраз і на перше місце вони поставили, що позитивне мислення японців є основою їх найкращого здоров'я, да, серед усіх країн світу. Ну і третя складова здоров'я, дорогі мої, це фізична активність. Треба бути активними, да, треба працювати розумово, фізично, да, рухатися, десять тисяч кроків робити кожного року, кожного дня ходити. Це все додає здоров'я. І чому я тут, і чому я, маючи велику нагрузку в університеті, в мене мало дуже часу є займатися саме тут. Моє щастя, що в мене команда така, які <laughs> розуміють і працюють, і результати теж, вони і на мене переходять ці всі результати. І хочу <clears throat> вам сказати, що справа благородна, займатися цією справою варто. І дарувати людям здоров'я – це велике благо. Я як лікар, знаєте, в самій компанії Форевер, в її продукції, у цій божественній рослині алої вера, вбачаю продовження виконання своєї клятви Гіппократа.
Саме допомагати людям в їх здоров'ї, дарувати їм благо, добро, щасливе, прекрасне життя. Якщо ми це робимо, повірте мені, бізнес сам собою приходить. <laughs> Оті достатки, які, да, компанія нам дає і дякує нам за те, що ми робимо, це все правильно, це так правильно, так побудовані закони Всесвіту. Тому несіть благо людям, даруйте їм здоров'я, даруйте їм хорошу інформацію, робіть їм добро, несіть позитив, будьте позитивними, переповнені любові, світла і добра. Так і потрібно, всім потрібно бажати світла, любові і добра. Це робити. І до вас успіхи до всіх прийдуть обов'язково. Інакшого шляху немає. Я вам бажаю прекрасних результатів і довгий час вам усім в компанії Форевер. Дякую.